Ще що, я вважаю, що неоціненним є проведення самим керівником якихось невеличких зустрічей, давай назвемо це, щоб я не ускладнював, воркшопом, або якимсь семінаром, або якимсь вебінаром, де сам по собі керівник, він, знаєш, прокачує людей. Він такий каже: о, а давайте я вам сам поговорю, як я працюю зі скаргами. Ну, я думаю, що керівник будь-якого рангу, який має команду, він все одно стикався з якимись скаргами. Майстер-клас, та, він показує, як я працюю. Тобто це не обов'язково запрошувати експертів, знаєш, там, тренерів чи інших. Але з цього, що я бачив, працівникам дуже часто не вистачає прикладу від керівника. Я вважаю, що сучасний лідер, він є наставником, він є тренером для персоналу.
Угу.
І це так надихає людей, коли керівник каже: давайте, ну, ми на годинку зберемося, я взагалі розкажу, як я працюю зі скаргами. І вони ці зустрічі можуть, ну, точніше, люди можуть робити ці зустрічі там щомісячні, щотримісячні. Оце таких два, напевно, щоб не перенасичувати.
Так, воно разом мечиться.
Так, ну тобто, знову ж таки, логіку проведення можна подивитися в тому самому там інтернеті, дуже багато є майстер-класів на цю тему. І це, знаєш, це ну, умовно безкоштовно, так?